Ви це чули? Ні, вам не здалось, це справді звучить, наче крик у розпачі. Створюється цей звук таким предметом і називається Aztec deathwistle, що перекладається як ацтецький свист смерті. Вперше свисток був знайдений під час розкопок храму в Mexico в 1990-х роках. Археологи знайшли останки 20-річного хлопця, який був без голови і сидів навпочіпки біля основи головних сходів храму. Скелет, який був знайдений, тримав у кожній руці декілька музичних інструментів. Маленькі керамічні свистки зображали грізні обличчя черепів. Науковці одразу ж зрозуміли, що на свистках зображувався бог смерті і підземного світу – Міктлантекутлі. Поширена хибна думка полягає у тому, що різкий звук, який відтворює інструмент, схожий на крик. Музичний археолог Арн Аджебот, якому надалась можливість випробувати оригінальні свистки, зауважив, що звук був набагато м'якший і нагадував вітер, а не пронизливі крики. За словами Бота, це не випадковість, що людська жертва була покладена до ніг бога Егекетля, бога вітру, і тримала в руках декілька свистків смерті. У ацтецькій міфології існує тісний зв'язок між богом вітру і Міктлантекутлі, богом підземного світу. В традиціях існує певне уявлення, що коли людина помирає, то проходить важкий шлях до підземного світу. Під час цієї подорожі, щоб надати покійному сил для безпечного прибуття в підземний світ, люди виконують певні ритуали. Тому, як припускає Арн Адже, на інструментах грали всередині храму для ритуальної вистави, яка була пов'язана із смертю і жертвоприношенням. Свист нагадував холодні вітри підземного світу. Крім того, призначення інструменту також пояснюють з огляду на місце його знаходження. Тобто свисток був знайдений в храмі з символікою смерті, але аж ніяк не на полі битв чи в могилах воїнів. Тому знов ж таки з цього можна припустити, що пов'язувався свисток із церемоніальними або релігійними обрядами. Хоча досі достеменно невідомо, і це лише припущення.